30 октября клубу уже исполняется 20 лет. Но это большой срок, и все-таки 20 лет – это опыт. Мы стараемся добиваться максимального результата, потому что по-другому работать мы не можем.
На підтвердження цих слів баскетбольний клуб «Ферро ЗНТУ» зробив своїм вболівальникам на власний день народження коштовний подарунок – бронзові нагороди минулого чемпіонату.
Медали всегда даются тяжело, и шли мы весь чемпионат довольно-таки сложно. Но к плей-оффам команда подошла в хороших кондициях, с хорошей мотивацией. Бронзовая серия с «Будивельником» тоже была очень сложная. «Будивельник» очень сильная, мощная команда. Но невзирая опять же на травмы, нам удалось выиграть 3-1. И, конечно, это была большая радость для нашего клуба.
Одним із головних чинників повторення бронзового успіху запоріжців та й загалом причиною постійного перебування команди останніми роками на верхніх щаблях турнірної таблиці Суперліги є беззмінний тренер Кирило Большаков.
Результат не бывает постоянным. Результат складывается из турнирного всего, из турнирной борьбы и является ее итогом. Значит, в этих чемпионатах мы были достаточно хорошо укомплектованы, хорошо подготовлены и достаточно мотивированы. Но для того, чтобы он был и в этом году, нужно все эти компоненты держать на уровне, стараться.
Не тільки тренерська лава останніми роками не зазнавала змін у феросплавників. Постійною і безапеляційною є й позиція капітана команди, котрий захищає кольори запоріжців вже протягом 5 років.
Сезон еще будет тяжелее, безусловно, потому что команды, хоть мы и оставили, почти практически сохранился на 90% состав, но сами понимаете, что команды будут стремиться отобрать у нас ту ступеньку, на которую мы, ну, заняли в прошлом сезоне.
Оновлення основного складу гравців перед новим сезоном відбувається у більшості команд Суперліги. Запоріжцям вдалося зберегти майже весь кістяк тієї команди, яка минулого року здобула бронзу.
Самое главное, что у этих ребят было желание. Они в прошлом сезоне получили удовольствие от проделанной работы. Они получили удовольствие от результата, они получили удовольствие от пребывания в нашей команде. Они хотели это продолжить.
Справжні причини, за яких лідери Ферро ЗНТУ вирішили продовжити свої кар'єри в Запоріжжі, добре розуміють їхні дружини.
Я знаю, що Ренді дуже любить місцевих вболівальників. Це було головною причиною, чому він хотів залишитись тут. Знаєте, Джеремі навіть не розглядав інші пропозиції. Грати в цій команді для нього саме задоволення.
Я не уявляю кращого клубу для Річарда. У нього повне порозуміння з тренером. Він просто таки закоханий в ту атмосферу, яка царює тут під час ігор. Та і я знайшла тут собі заняття. Я головний вболівальник Ферро.
І справді, напевно, варто мати певні почуття до клубу, щоб без остраху привести свою сім'ю з-за океану та ще й залишитись тут із нею на кілька років. Я тут наче вдома. А який дім без родини? Моя жінка – це головна моя підтримка, моя мотивація. Вона та мої діти – це все для мене і все, що я роблю, заради них. Ми настільки вже призвичаїлись до України, що саме тут народився наш другий син. Правду кажуть, що від добра добра не шукають. От і я так вирішив. Мені та моїй родині комфортно тут. За останній рік наша сім'я поповнилась. Якщо пам'ятаєте, я казав, що хочу дівчинку, але Бог подарував нам ще одного хлопця. І тепер я уявити не можу ранку без його усмішки. Приклад партнерів по команді надихнув Ренді Калпепера перевести свою родину до Запоріжжя. З упевненістю скажу, що почуваю себе тут цього року ще краще, оскільки повернувся сюди як до рідного міста, де все знайоме та багато друзів. А головне, зі мною моя дружина та дитина. Це мій хлопчик, маленький Ренді. Всі чогось плутають його з дівчинкою, але це справжній мужчина. Тренер каже, що колись він гратиме за Ферро. А чому б і ні? Зважаючи на те, що у Ренді, Джеремі та Річарда на трьох п'ять синів, можна сказати, що стартова п'ятірка БК Ферро ЗНТУ сезону 2032-2033 готова. Тож до зустрічі на 40-річному ювілеї клубу.